Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на суботу, двадцять п'яте жовтня, на п'ять карт. Отже, події, які відбуватимуться навколо нас, ті, що відбудуться так чи інакше, це в нас туз пентаклів, це матеріальний достаток, а отже, надходження грошей, отримання зарплатні, нарахування якихось відсотків чи щось таке, приємні новини матеріального характеру, можливо, подарунки. В побуті нас зустрічає паж пента... посохів, паж посохів імпульсивний, дратівливий. Це в нас дитина, яка вирадує зазвичай, це щось кидає, швиряє, це в нас малі, малі діти, молоді діти, ну тобто максимум це підлітки, це емоції такі підліткові також, це руйнівні емоції, але можуть бути і новини, щось різко там, викрики якісь чи щось таке. Сюрпризом від долі для нас стає двойка посохів, а отже двійка. Це в нас про хоробрість, впевненість і планування. Ми щось плануємо. Сюрпризом стане те, що буде необхідно це планувати. Наша роль – це в нас туз, але вже кубків, знов туз. Це задоволення, творчий надмір, кохання, крайнощі. Отже, це переповнення емоціями і творчими процесами зсередини. А у підсумку в нас випадає двійка мечів. Отже, день, е, може і непоганий, але буде якась напруга увесь день. Тобто конфлікт ніби згладився, але щось таке в, в повітрі є. А, є бажання, ну, є відчуття, що може е, з, з кожної іскри бути полум'я. А отже, будьте дуже обережні, тримайте язика за зубами і не кажіть зайвого. Тримайте свої емоції під контролем, а я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.